Всім привіт! Починаю для вас новий влог і починаю з ось такого кемпінгового світильника. Нам його дарували на роботі, ніби він іде як світильник і як павербанк. Тут всередині йшов такий дуже гарний мішечок, він ніби не бюджетний, це кожному працівнику дарували в зв'язку з ситуацією в країні. Ось так виглядає сам світильник, дуже так надійно, повинен, по ідеї, добре заряджати. О, світить, світить як фонарь. О, є різні дуже сильні варіанти світіння, надовше хватить. І як ми бачимо, можна ось так розкласти всі, і буде дуже яскраво світити, по ідеї. Ну, виглядає просто вау. Будемо, звичайно, тестувати. Тут, по ідеї, повинен бути кабель. Так, тут іде кабель для зарядки. Ну, цікавий, дуже приємний подарунок від роботодавця зараз для нас. Ось така фірма. Якщо хтось користувався, напишіть, а я буду тестувати. Тут такий гачочок, щоб вішати. А тут, по ідеї, має бути ще режим, щоб був як звичайний фонарик. Щоправда, треба розібратися, як... О, дивіться, яке яскраве світло. Клас. Іду тестувати, як ви бачите, прям розпаковка в мене вийшла емоційна.
Поки є світло, хочу вам швиденько показати також мої невеликі покупки в Епіцентрі. По 40 гривень два види, два набори гелевих ручок. Ліза дуже зараз любить такими малювати. Одні з блискітками, одні просто яскраві. Набагато дешевше на AliExpress заказати запаски, і ми просто потім будемо в цих ручках міняти запаски. Дуже величезні стенди з насінням у Епіцентрі. Ми з Лізою вже будемо висаджувати розсаду огірків, помідорів. Це помідори мають бути солодкі, ці величезні рожеві дуже смачні. Цей саме сорт, надіюсь, у нас вийде з нього виростити розсаду. В Лізин улюблений колір фіолетовий. Ось такий горщик. Виймається, якщо перельє воду, тому що це її в кімнату. Вона собі купила пальму. І ми купили ще, тут немає, ґрунт для розсади і ґрунт для пальм, яку ми будемо пересаджувати з вами на вихідних у цей горщик. По акції за 120 гривень взяла ось таку маску для лиця з муцином улітки. У мене така була очищаюча.
Ну, спробую, вам розкажу. Зараз в мене просто мені в офіс бігти на роботу, тому швидесенько просто знімаю. І у нас розхідний матеріал, те, що потрібно завжди, це такий пластилін Play-Doh. Саме можу точно порекомендувати вам Play-Doh. Ліза грається з ним з самого дитинства, і це саме хороша марка. Він не ліпиться нікуди, не красить руки. Дуже-дуже класно. І 2+, типу, якщо навіть кусочок у вас маленька дитина з'їсть, бо Ліза десь 2 років грає, то в нього досить непоганий склад, але, звичайно, треба слідкувати, щоб дитина не з'їла. І у нас є от морозиво робити, торти робити, їй кресний подарував, і треба багато ось такого пластиліну.
Сьогодні вже ура-ура, п'ятниця вечір. Я вдома, попросила, чоловік пішов з дитиною сьогодні також на гімнастику, хоча я встигала, але просто хочу відпочити. Дуже важко йти в офіс на роботу після того, як ти дуже звик до роботи з дому. Я вам скажу, робота з дому мільйон раз краще, ніж робота з офісом. У нас така специфіка роботи, що ми, в принципі, можемо все робити з дому. А переваги, якщо ви маєте можливість мати окремий кабінет, як у мене, то приклад, щоб потрапити на роботу в офіс, мені треба прокинутися о 6:00, зразу почати збиратися, бо ми не в самому місті живемо, щоб встигнути дійти до зупинки і приїхати на роботу. Я втрачаю 1,5 години зранку, 1,5 години з вечора свого особистого часу, і це твоє життя закінчилось. Я ніколи цього не помічала, бо була завжди робота в офісі, а зараз це просто неймовірно. До прикладу, коли нема таких проблем з світлом, хороша погода, я встигаю встати о 6:00, позайматися спортом, прийняти душ, випити каву, відвести дитину в садок, повернутися, 8:30 я йду на роботу. Тут я встала о 6:00 і швидко збираюся, щоб прям летіти на роботу і все це пропустила. Так само вечором я не маю можливості ні повести дитину на гімнастику, ні на англійську. Я приходжу додому, там, якщо робота закінчується в 5:15, то я тільки о 6:30 прийшла додому і, ну, одним словом, я фанат роботи з дому. Якщо є така можливість, то це прям вау. Ви бачите, яке гарне світло, це з цієї лампи, що нам дарували на роботі. І зараз вам покажу деякі ігри, що купила для Лізи, бо в нас традиція по п'ятницям купляємо їй різні іграшки, тому що вона весь тиждень ходила в садик, на англійську, на гімнастику. Це як у нас така маленька сімейна традиція.
І так, покажу, що купила. Почну з AliExpress. Купила набір з 4 ось таких ручок. Вони йдуть з фонариком і вони як невидимі пишуть. От в мене на руці намальовано сердечко. З одної ручки я вже витягла заглушку для фонаря. І так, рука. Я намагаюся о, бачите? На руці видно тільки, як підсвічувати цим фонариком. Камера погано передає, але вживу видно дуже класно. О!
Бачите? Дуже класно, я думаю, Лізі неймовірно сподобається. Я навіть дам їй тільки одну спочатку, а потім з часом буду давати інші. А також купила ось таку штучку, веселку. У неї вже було декілька, постійно рвуться, і вона обожнює, завжди хоче нову. В Епіцентрі купили ось такі наклейки на стіни, вони в нас постійно є, обої, нічого з обоями не роблять нашими, ті, що в нас в кімнатах, постійно ліпимо, відліпляються, купляємо новим. Ліза обожнює свою кімнату прикрашати ось такими наклейками. Далі дуже цікава гра. Кубики і карточки. Кидаєте тут 6 кубиків і 56 карточок. І потрібно знайти ті картинки, які випали на кубиках. Багато в нас 6 годин немає світла, 2 години є світло, тому треба чимось зайнятися. Це вже на наступний тиждень купила їй ось такий набір ліпити павича з кристалу, із таких бусинок. Вона буде в захваті. У нас такого плану було і робити з піска. Це, по-моєму, одна фірма, просто різні варіанти ігор. Вона дуже любить, я прям завжди купляю з запасом. Ручки в нас теж будуть, напевно, одну їй залишу сьогодні, а три оці відставлю. Може, навіть підуть ще комусь на подарунок. Також покажу, я в захваті. Ми пішли в садочок, і там з ними вихователі ліплять ось таку красу, такий 3D-зайчик, відкритка. Це просто вау. Я вже займуся на днях організацією нашого куточка для творчості і будемо з Лізою робити такі різні гарні відкритки також вдома. А ось такі величкі покупки були в мене. Йдемо далі. Сьогодні субота, вихідний день, на вулиці співають пташки, трошки морозно, але я хочу вже посадити розсаду, купила спеціально екогрунт і стаканчики. Буду садити огірки, такі маленькі помідори, і в Епіцентрі вам показувала ось такі, просто обожнюю, щоб подивимося, вийде, не вийде розсада. Також буду пересаджувати пальму в свій горщик, а у цю квіточку просто хочу додати трошки ґрунту. Все, почали. І так, посадила три види помідор, огірки, пересадила свою пальму, надіюсь, буде рости, і трошки додала ґрунту в цю свою квіточку. Все бігом заношу. Подивимося, що чи виросте, як виросте розсада. Посадила 28 січня, якраз зараз. Показую вам наші невеличкі покупки, ну, прям в селі, що взяли в амбарчику. Хочемо робити перший раз вдома, пробувати, відколи в нас Лізка піцу, що вдома не пекли. Їй дуже цікаво, взяла ось таке дріжджове тісто, ковбаску, сир, додамо перчика і взяла один помідор. Будемо половинку такої, половинку такої робити. І хочу попробувати, не знаю, чи вийде.
Зробити соус на піцу, це що і на бурітос ми робимо, сметана, чесник і укроп. Дуже ми любимо ось такі десерти Марійка. На наступний тиждень збираюсь робити плов. Завжди до нього беру ось такий мікс овочів. Моркву, горох і кукурудзу. Коштує, правда, 50 гривень, але виходить дуже смачно. Дуже любимо ось таке печиво, дуже смачне. І на буріто завтра будемо робити лаваш.
Світло у нас вже вимкнули, у нас, на щастя, газова духовка. Буду зараз випікати, взяла дріжджове тісто, ковбаса, сир, орегано, помідори, болгарський перець. І не знаю, що вийде, зробила соус сметана, чесник, укроп, зробила як нижній соус, щоб вийшла така вершкова піца. Ставлю запікатися, потім розкажу, смачно чи ні. Плюс гріється кімната, тому що газова плита працює. Ось так проводимо суботній вечір.
Сьогодні вже неділя. Вчора не встигла вам показати вже готову піцу, тому що вимкнули світло і ми їх швидко з'їли. Дуже смачно саме на низ ставити соус сметана, укроп, чесник, сіль. І вона така вершкова піца виходить, і до цього, до ковбаси сира дуже підходить болгарський перець. Також вчора дуже багато розмальовувала ось ці розмальовки. Цю я ще раніше, це Ліза. Дуже допомагає. Рекомендую вам, оця така гарна вийшла. Ось такі розмальовки антистрес. Якщо у вас був якийсь стрес там на роботі цілий тиждень, то прям дійсно арт-терапія, розмальовувати мені найбільше подобається гелевими ручками. А ще є фломайстри кісточки. Дивлюсь на AliExpress, думаю замовити собі цілий набір. Тут у мене ще є чим знімати стрес. І також бачила багато ось таких розмальовок, що в книга є. Якщо ви таке теж любите, то там буквально 66 гривень. На цьому буду закінчувати це відео. Якщо вам сподобалось, весь пальчик вверх, підписуйтесь, а ми побачимося з вами дуже скоро.